Пане Валерію, давайте е, поговоримо для початку про Китай, який е, допомагає супутниками росіянам спостерігати за об'єктами, зокрема, мабуть, і нашої ж енергетики, а потім відбуваються масовані атаки. Наскільки це тісна співпраця, на ваше бачення, чи підтримують її е, самі можновладці Китаю, чи це виключно робота лише приватних китайських компаній?
Я не думаю, що це досить системна робота. Відверто кажучи, я не дуже погоджуюсь, що обов'язково прив'язані удари по нашій інфраструктурі і військовим об'єктам з даними тільки там китайських супутників, тому що в Росії достатньо своїх космічних потужностей. Да, вони можуть використовувати, да, вони це роблять, скоріш за все роблять це регулярно, але б я не сказав би, що це критична залежність якась від китайських космічних об'єктів. І тому фактично я думаю, що це, знаєте, інколи це може бути співпадінням, а інколи дійсно використовують. І тому можна сказати, що політично ми маємо про це говорити, ми маємо на це звертати увагу, але я не, ще раз повторюю, це не критична залежність від китайської інформації для росіян.
Пане Валерію, тепер про дрони. Який ми шлях пройшли у двадцять п'ятому році? Ну і що нас очікує в двадцять шостому? Чи справді ми побачимо ці рої, чи справді ШІ може виконувати бойові вже завдання в повному обсязі?
Справді, штучний інтелект уже може виконувати бойові завдання. Це не настільки сильно масштабовано, тому що для того, щоб він вірно виконував свої бойові завдання, ставив собі пріоритизацію по знешкодженням об'єктів або по розвідці тих об'єктів, потрібно великі датасети, великі бази даних, відфотографовані чи відзняті там на відео інформація з різних джерел по тому, щоб бачити цей об'єкт з різних траєкторій підльоту, наприклад. Тому в основному зараз штучний інтелект використовується для стаціонарних більше об'єктів, але вже починає використовуватись і масштабовуватися і для знешкодження дронів, тобто ставиться на зенітні дрони, на інтерцептори, де може він доводиться вже без допомоги пілотів, а по візуальному образу або по іншій інформації, там, наприклад, з теплові, тепловізійної інформації там, або інших інформацій, він, він сам визначає, куди доводити. Да? Але так, щоб це масштабовано було, я думаю, що в цьому році буде серйозний прорив у цьому. І це є проблема взагалі для цього світу. Зрозуміло, що в війні ми це використовуємо, але е, тоді, коли ми даємо право е, машині приймати рішення, кого вбивати, то це є, є не дуже гарно для наступного покоління, мабуть, що десь так би я сказав.
Це слушна думка в контексті навіть нашої війни. І тим не менш, пане Валерію, якщо говорити не тільки про літальні апарати безпілотні, на, на роботизовані наземні комплекси, яка їх перспектива? Чи побачимо ми більше роботу там турелей якихось, можливо, і, не знаю, андроїдів якихось на війні?
Я думаю, що недооцінені ще е, наземні роботизовані комплекси. Цей бум буде в цьому чи наступному році. Там же не тільки турелі, там можуть бути і реби, радари, можуть бути, е, ми вже бачимо там е, медеваки, які евакуюють поранених, потім логістичні е, е, дрони, які підвозять, дрони-мінери ми там робили на початку війни, маленькі дрони-мінери, під'їхав, скинув, поїхав, значить, дрони камікадзе. Тобто вже там є на штучному інтелекті роблять. От ми, наприклад, з компанією Diehl Defence працюємо, у них є гарний дрон «Зісіль», його ще треба доробляти, є там свої нюанси, але він тебе, ну, ідентифікує по камері, він, він тебе визначає, як ти його господар, він за тобою ходить, як собачка, умовно кажучи, між ним і тобою падає дерево, він обходить це дерево, шукає тебе і знаходить серед багатьох інших. Тобто такі речі, і ти йдеш, наприклад, з боєкомплектом, там, з автоматом там, чи з іншим озброєнням, тебе вільні руки, він за тобою слідкує. Тобто, ну, багато є можливостей використання, не кажучи вже про, як ви там казали, гуманоподі... гуманоїдів, да? Тобто це все ще попереду. Але я думаю, що такий е, лавина цих роботів ще е, буде великим, таким, великою складовою цієї війни. Можливо, не цієї, а наступної.
Так буде тільки у нас, чи, на жаль, росіяни можуть собі це дозволити?
Та звісно, що всі собі будуть дозволяти. Звісно, що не треба говорити, я ніколи не закидав шапкозакидательством цим москальською мовою, да? Е, чмобіки там називали, там вони не можуть, вони нас доганяють. Та нормально вони працюють. Ми воюємо з серйозною країною, з серйозним науковим потенціалом, з серйозним оборонним комплексом, яку підтримує дуже велика країна, можливий лідер цього світу, на жаль, для цього світу, Китай. І тому в них є проблеми з комплектацією, в них є проблеми там з іншим, у них там поганий режим. Але це серйоз, серйоз, серйозний противник, і вони не відстають в цьому, в цьому. І будуть, на жаль, далі йти, якщо китайці будуть ділитися з ними технологіями. Подивіться, китайці зараз в багатьох сферах на крок попереду навіть західного світу. Вони повкрадали багато технологій, але зробили свої непогані. Тому тут треба дуже серйозно до цього відноситись і дивитись, куди розвивається противник, опереджати їх або е, хоча б не відставати. Ми дійсно в роботизованих комплексах наземних, ну я не скажу, що ми відстаємо, можливо, навіть попереду. В надводних дронах, скоро підводні підуть, значить, але вони, вони підганяються і десь вони там попереду. Оптоволокно, хоч ми перші показували на полігонах, тоді не потрібно було на початку війни, але дрони на оптоволокні вони перші масштабували і перший раз показали вони себе дуже сильно, коли ми на Курщину зайшли. Тому там розвиток іде, вдосконалення йде, і потрібно готуватись до серйозного протистояння в майбутньому теж.
Пане Валерію, дуже вдячні, що доєдналися і поговорили на ці важливі теми і нагадали вкотре, що ворог сильний і ворог намагається вдосконалюватися для, для знищення нас. Дякуємо вам. Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій в режимі онлайн, був гостем нашого ефіру.